В Канаді дуже міняється погода, дуже часто міняється. Подивіться, що зараз відбувається. Сьогодні такий вітерець, немає вже знову сонечка. І так завжди в Канаді зимою. І це дуже важко і трошки складно на здоров'я. Особливо деякі люди дуже чутливі до такої погоди, їх починає голова боліти, тиск піднімається. Персонально для мене, на мене це так не впливає, але є люди, на яких це дуже сильно впливає, і я розумію, чому ця погода і цей клімат не всім подобається. Давайте, друзі, підтримуємо Залужного вподобайками, коментарями. Це дуже зараз важливо. Нам треба свою позицію, громадську позицію показувати, щоб вона була чітка. Тому, друзі, особливо ваша думка зараз дуже важлива, і ми разом єднаємося як ніколи. Дорогі глядачі, я вам безмежно вдячний. На моєму останньому відео ми набрали 2000 майже підписників, ви собі просто уявіть. І це все із-за того, що багато з вас не знали навіть, що ви не є підписаними на мій канал. Я вас швиденько попрошу залишити свою думку на цю ситуацію, на цю позицію, яка ваша позиція стосовно Залужного, чи ви його підтримуєте, чи ви його не підтримуєте. Це дуже цікаво і важливо, щоб ми показали в просторах інтернету позицію громади України і цілого світу. Я не встиг навіть сьогодні прийти на роботу. Як я прийшов на роботу, мене мої знайомі друзі <laughs> почали розпитувати, що там відбувається в Україні. Невже Залужного хочуть звільнити? Невже такого лідера і патріота хочуть звільнити? Він ж робить такий великий внесок в розвиток і захист країни, і взагалі створює, можливо, країну на майбутнє для нового покоління українців. І завдяки таким людям залишається надія, що Україна буде існувати, і в неї колись повернуться інші українці, і особливо українські біженці, і так далі. І ці люди були просто стривожені, і особливо те, що вони почали читати багато новин всюди в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в світі, в загальному це все, ця новина просто спалахнула зараз всюди по інтернету. І так само люди, особливо світові лідери, дуже сильно незадоволені цим, і вони вже почали тиснути трошки на Україну і запитувати багато питань, що ж відбувається, чому якийсь такий розкол в країні відбувається. І в тому навіть є досить такий вирогідний варіант, що Росія в цьому всьому замішана, вони це все створюють так само. Але питання полягає в тому, чому це зараз відбувається, чому це допускається і чому просто немає в нас до сих пір цієї єдності. На жаль, дуже на жаль, що навіть в такий важкий час для нашої країни дуже війна не змінила навіть багатьох українців, і багато людей навіть не змінили своєї думки стосовно багатьох речей. І це болить. Це болить, тому що багато людей віддають життя за Україну, багато людей втрачають найцінніше, що вони мають, родичів і своє власне життя, яке їм не замінить ніхто. І багато людей стають інвалідами. І тому повинно бути так, щоб ми пам'ятали про наших героїв, ми не забували наших героїв, і ми, як Україна, мали єдину таку одну мету та ціль будувати свою країну, єднатися і не ділити людей ні на які сфери, а навпаки бути гордим за те, Хто є українець. І запитайте себе, що означає бути українцем, і для себе випишіть всі ці пункти і підтримуйте ці пункти, і не забувайте підтримувати ці пункти в вашому житті. Мене душа розколюється за Україну, за українців, які перебувають в Україні, тому що ситуація дуже складна зараз в загальному для України, і люди і так вже переживають багато. І ці всі скандали, ці всі ситуації, це, розумієте, це неправильно. І нам потрібно запам'ятати одне, що нам треба єднатися. І не треба мені говорити, що чому я в Канаді там говорю різні речі, що я там ніякий там не патріот. Я ніколи не сказав, що я є патріот. Патріоти – це люди, які захищають свою країну своїм життям або своїми частинами тіла, на жаль. Але я дуже сильно маю свою чітку позицію стосовно України. Я поважаю Україну, я люблю Україну, і нема нічого поганого в тому, що я тільки підтримую українців, підтримую ЗСУ, підтримую в загальному нашу мову в просторах інтернету. І в нас дуже проблема велика, що в нас це самоїдство постійно настроєне на те, щоб знищити або принизити іншого українця, коли ми повинні навпаки бути вдячними і радими, що в нас є люди, яким не байдуже, що відбувається з нашою країною, з нашими людьми і в загальному з нашою єдністю. Україна завжди буде найкращою країною для кожного українця. Якщо би відкинути всі ці проблеми, відкинути всі ці війни, всю цю корупцію, всю цю систему, яка, на жаль, не працює або працює тільки в сторону специфічних людей, то повірте мені, кожен українець, навіть іммігрант, чи нема різниці, де він перебуває, би сказав вам чесно від щирого серця, що кращого місця, ніж Україна, немає на цій планеті. Просто, на жаль, так сталося. І це не тільки ця війна, а це вже було і перед війною, і ще роками-роками перед війною все це починалося, створювалося і ніколи не давало нам, знаєте, жити так спокійно, щиро. І тому, на жаль, така от українська біда, що багато хтось помирає, мало народжують дітей, люди виїжджають, імміграція потім асимільовує всіх цих українців, вони забувають свою мову, єдність, культуру. Це дійсно прикро, але хто може, то ми повинні підтримувати це, бо це українська історія, це наша історія, і вона повинна бути в наших серцях завжди горіти і ніколи не згоряти. Тому, друзі, тримаємося разом, що би не сталося, бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.